Доброго дня, друзі! Сьогодні в ремонт принесли таку мікрохвильовку. Будемо її ремонтувати, дивитися, що трапилось. Зі слів хазяїна каже, що вибиває світ, тобто гасне. Все вибиває автомат на счетчику, як тільки вмикаєш. Будемо розбирати, я ще не вмикав її, але думаю, краще розібрати, глянути, що там внутрі робиться. Перед тим, як вмикати її в розетку, краще глянути, що робиться всередині. Так, розвертаю її, будемо розкручувати. Так, вроді все. Більш немає шурупів. Так, знімаємо чохол. Так, є. Зняли. Так, що ми тут бачимо? Що тут такого? Так, дивимось внутрішності, що тут робиться. Так, тут є такі концевики, що відчиняють, реагують на дверку. Три штуки. Буває, що вони неравномірно закриваються, відчиняються. І срабатує коротке замикання, щось таке виходить, буває. Так, я нажимаю, так, дверцята у нас відчиняються. Концевичок у нас спрацьовує, бачу, нижній. Ще раз дивлюсь на верхній. Так, тут нажимаю на нього. Крючочок дверки. Так.
Нижній теж працює нормально. Ну, опа, нижній закрився, а верхній з запізненням у нас зачинився. Я побачив цей момент, що верхній якесь запізнення у нього було. Так. Ну, зараз все-таки нажимається. Часто заростає гачечок двері жиром, запливає і погано прижимає чи не дожимає. Ну, зараз нормально стало. Хай подивимося пізніше на це діло. Так, сітєвий фільтр у нього. Ну так, щоб щось було тут горівшого, пробитого, я не бачу. Все чудово. Так, тут трансформатор стоїть внизу. Так, обмотка у нього. Ну, вроде з виду такого страшного нічого нема. Так, з цієї сторони у нас діод, конденсатор високовольтний. Теж нічого такого нема. Так, вентилятор. Вентилятор крутиться. Так, плата управління сенсорних кнопок. Горівшого нічого такого не видно. Взяв я приборчик. Зараз пробіжимося приборчиком, провіряємо. Так, вмикаю його. Так, вилку заміряю. Вилка нічого нам не показує. Значить, вилка не замикає. Так, тут есть на плате фильтров предохранитель, запобіжник. Так, проверяю прибор. Прибор показує, працює. Запобіжник не показує. Запобіжник у нас в обриві. Добре, будемо його міняти.
Змінив я запобіжника ось цього. Так, міряю я прибором, стаю на вилку. Знову нічого не показує, все добре. Значить, короткого замикання в вилці немає. Ну що, спробуємо вімкнути. Так, ось вилка розетка. Вмикаю. Так, нічого не трапилось. Так, зараз я розверну. Так, бачу, цифрове табло вімкнулось. Таймер працює. Старт. Кнопка старт. Нажимаю, не реагує. Стоп, реагує. Так. Одна хвилина. Не реагує. 30 секунд старт. Реагує 30 секунд. Стоп. Ага, отак вона вмикається. Тут є такий вибір програми. Отакий тут вибір програми. 30 секунд, 10 секунд. Так, плюс 30 секунд написано. Ага, скільки нажимаєш разів, додається. Додається програма. Так, 30 секунд. Вмикаю. Все працює. Так, нажимаю кнопку відчинення. Зачиняю.
Нічого не происходит. Зараз поставимо водички, перевіримо, що буде. Так, поставив я ємність з водою. Так, 27 хвилин на таймеру. Нажимаю старт. Іде отсчет времени. Мікроволновка працює поки. Нормально. 9, 8, 7. Зараз буде вимикатися. Так, вимкнулось. Так, вимкнулось усе. Відчиняю. Так, достаємо водичку. Що, водичка тепла. Водичка тепла, нагрілася. Чудово. Чудово. Ну, таких признаків явних немає. Ну, в основному проблема це із-за цих виключателів, які йдуть зацеплення, як закриваєш дверку. Зараз я покажу. Тут такі є ось гачечки. Ось вони. Вони нажимають цим краєм. Ну, вони такі, ну, в жиру. Треба це все вичищати. А також внутрішня частина, куди вони заходять. Ось сюди вони заходять, оці два направляючих карманчика. Ось очком показую ближче, вони мають такий чорний жирний нальот. Це все треба вичищати. Таке тут воно все засмальцьовано. І воно ж своїми туди-сюди заїздами накидає і на мікровиключатель. Там, якщо отвертку засуну, я нажму на мікровиключатель. Теж треба розібрати, все вичищати, щоб не було там жиру. Я зараз беру спирт, серветку і буду витирати, удаляти з цих грушків, зацепів жир. Тут смалець такий добрий. Спиртом їх ловко убирати.
А також треба залізти трохи туди в середку, щоб оця подвижність була ловка. Треба там теж трошки повитирати. Так, я отак переверну її. Отак от і допомогою пінцета. Зараз заліземо туди, повитираємо подвижну часть. Тут края оці, де їзде вверх-вниз, засмальцьовуються у дверки, направляючи, так сказати. І вони тоді трошки підклинюють, зависають. Це часто була причина, чому згорає предохранитель. Неравномірність або не різко закривають дверку. Дверку треба закривати різко. Хлоп. І оба концевичка тоді спрацюють равномірно. І не буває недовключення. А якщо недовключення, то згорає предохранитель. Все, витираємо, що залишилось. Все у нас тут чистенько, нічого не липне вже. Отак от. І все у нас працює ловко, не зависає. Зараз розберемо, подивимося на концеві виключателі. Що там з ними? Так, ось я показую внутрі планка виключателів, яких дверка нажимає, фіксується на двох саморезах, ось нижній тут і ось верхній. Зараз я їх повідкручую і зніму цю планку кріплення концевих виключателів. Так, один шурупчик є. Так, знімаю другий верхній.
Так, планка у нас повинна зніматися до гори. І отак раз, і вона у нас витаскується до нас. Так от. Ось, я бачу, тут три концевичка стоїть. Це ось верхній, середній і ось біленький, тут нижній. Ось очки нижній біленький тут стоїть. Треба перевірити, як вони клацають, ловко чи ні. Вони кріпляться тут ось біленькі такі зацепи. Якщо трошки вверх підняти, то можна витягнути цей концевик на себе. І вони витаскуються. Внизу, вверху є зацепчики такі. Оп, ось я його витягнув. Зараз я його вичистю. Видно, що він весь у смальці. А також нам не забудь вичистити канавку сюди заїжджають рожки дверки. Тоже там страшне грязно. Все, зараз я це буду все салфетками витиратися спиртом, прочищати, щоб ловко концевичок нажимався. Я от пальцем нажимаю, клацає. Ну, витрим його добре, щоб нічого не заважало йому клацати. Зараз буду робити профілактику. Так, от добре спиртом я його витер. Зараз сухим витру. Концевичок це верхній, чорний. Все клацає. Добре. Так, ставлю його на місце, як він і був.
Так, все, стоїть нижній зацеп, верхній зацеп. Зачинилися. Ловко. Так, зараз зніму я цей, що у нас другий. Так, есть. Ось він, я його витягнув. Теж имеє чорний такий на язичку, на цьому нальот такий грязний. Так, я його спиртом, серветкою все вимиваю. Це язичок, на який нажимає крючок дверки, як зачиняється, нажимається на оцей жовтенький язичок. Якщо він зависає в жиру, він тоді не виходить з виключателя, і тоді нарушається схема роботи мікрохвильовки і згорає предохранитель. Такі случаї в мене вже були. Так, все чотенько, все світленьке, все тепер жовтеньке, без грязі. Так, витираємо насухо. Все чітко. Ставимо тепер на місце його. Тут його інакше не поставиш, тут зацепи, направляючі є на цей мікровиключатель. Інакше його не поставиш. Тільки так, як він тут зроблено під нього виємки і направляючі. Так, все, зацепились дві рожки біленькі знизу зверху. Так, ще тут є знизу стоїть один. Так само дві у нього дві рожки розгибаю я, верхню, нижню, і ну, це мікровиключатель В чудовому стані, я не бачу на ньому ніяких жирових отложений. Він стоїть чисто на кнопці двері, та що внизу нажимаєш, і дверка відчиняється. Сюди рожки не заходять, дверчат, жир сюди не приносять. Ну, я витру, хай буде ревізія, так ревізія, профілактика. Ось все, я його витер, нижній це. Все. Тепер буду ставити на місце нижній. Також тут два зацепчика є. Я всовую. Зацепчики ці розширюються. Отак, все. Посадив на місце. Так, все, я одіваю планку цю. Так, я її назад як знімав, заводю. Тут виборка є в корпусі, і на цій пластмасці, на якій стоять мікровиключателі, є два зацепчика. Зараз попадаю я в виборку металлическую в корпусі і зацепчиками пускаю вниз, і воно зачіпляється. Так, все, зачепилось, я вдів. Так, закручуємо шурупчики назад. Так, верхній вставляю. Так. І нижній закрутимо. Далі я буду чистити направляючи, де заходить у нас крючочок дверки. Тут дуже багато дуже жиру смальцю. Я намащую серветку спиртом і пінцетиком тут все вичищаю.
Так, ця есть. Одну почистили. Очищаємо нижню. Дуже багато грязі. Так. І витираємо насухо. От так от. Все. У нас все вичищено. Спробуємо зачинити. Так, треба обов'язково перевірити, щоб всі у нас концевички нажималися. Так, все ми її почистили. Чотенько все заходить. Нажимаються всі концевички у нас равномірно. Так, зараз я її вмикаю в розетку. Так, загорається таймер. Пікнуло 12 годин, відчиняю. Ставлю водичку і резким движением зачиняю. Нажимаем время 30 секунд. Вмикаємо старт. Так, да? Старт. Время пішло.
Зараз уже вимикатися буде. Чекаємо ще трохи. Все, вимкнулось. Так, відчиняємо дверчата. Що у нас з водичкою? Водичка тепла, гаряча. Зачиняємо. Так, мій вам совет. Відчиняєте різко, закриваєте різко. Ви бачили чому? Тому що виключателі нажимаються оцими рожками. І щоб вони нормально функціонували, треба, щоб вони нормально нажимали. І різко зачиняємо. Тоді буде все у вас в порядку. Все буде працювати нормально. Все, всім дякую, що були зі мною в ремонті мікрохвильовки цієї. Дякую вам, підписуйтесь на мій канал, далі буде цікаво. Ще, що є вам показати, покажу. Виставлю таке відео. Підписуйтесь, не минайте мої канали. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте, це дуже важливо для продвиження моїх каналів, моїх ремонтів. Що цікаво, вам покажу. Все, всім миру, здоров'я, до побачення, до нових відео.